Добрий день! Мене звати Цаліна Кристина, я лікар-дерматовенеролог клініки персоналізованої медицини Євродерм, і сьогодні ми з вами поговоримо про врослий ніготь. Вростання нігтьової пластини є результатом взаємозв'язку між нігтьовою пластиною і м'якими тканинами, які її оточують, що призводить до запалення і больових відчуттів. Причинами розвитку врослого нігтя є неправильне обрізання нігтьової пластини, а саме зрізання кута нігтя, обрізання нігтя дуже коротко, коли частина нігтя спікула може залишитись в глибині нігтьового валика. Як правило, вона має гострий нерівний край, що може травмувати шкіру. Спікула може почати вростати в шкіру бокового валика і в такому випадку сприймається організмом як чужорідне тіло, що в свою чергу провокує запалення, формування грануляції та вторинного бактеріального інфікування з розвитком запалення. Вузьке незручне взуття, коли другий палець на стопі починає тиснути на боковий колонігтьовий валик з одного боку, а взуття з іншого боку. І біль посилюється травматизацією колонігтьових валиків. Гіпертрофія бокових валиків та тонка нігтьова пластина, як правило, є генетично обумовленими. Також можливе виникнення щипцеподібної нігтьової пластини у літніх людей за рахунок змін у дистальному суглобі великого пальця стопи. Формування остеофітів на дистальній фаланзі першого пальця стопи призводить до закручування нігтя на дистальному краї і стискання нігтьового ложа, що викликає больові відчуття. Клінічними ознаками врослого нігтя є почервоніння, набряк, больові відчуття, що наростають, особливо у взутті і під час фізичних навантажень. При прогресуванні процесу та інфікуванні починає виділятися гній та з'являється грануляційна тканина, яка при незначному пошкодженні може кровити. Больові відчуття посилюються навіть від тиску ковдри. Факторами ризику виникнення врослих нігтів є неправильне обрізання нігтьових пластин, гіпергідроз – це коли підвищене потовиділення на стопі, вузьке або не за розміром взуття, тонка нігтьова пластина, що розшаровується, гіпертрофія нігтьових валиків та вікові зміни суглобів дистальної фаланги стопи, що призводять до розвитку щипцеподібної нігтьової пластини. Якщо ми кажемо про консервативну терапію, є певні пункти, які потрібно виконувати. Це ванночки у теплій воді, у гіпертонічному розчині з додаванням антисептичних розчинів. Обов'язковою умовою є забрати навантаження та тиск на запалений нігтьовий валик, а це зручне взуття та силіконові міжпальцеві коректори або бавовняні валики між першими та другими пальцями стопи.
Тампонада бокового валика, коли між краєм нігтя та м'якими тканинами прокладається шматочок бавовняної тканини, вати або тонкої смужки спиртової серветки. Тампонада знімає навантаження саме на боковий валик і допомагає тримати запалену ділянку у сухому стані, що є дуже важливим. Мазі з гормонами та, можливо, в комбінації з антибіотиком один-два рази на день протягом двох тижнів. Можливий також тейпінг бокового валика, коли спочатку знежирюється шкіра бокового валика, де є запалення. Один край лейкопластира клеїться на шкіру валика максимально близько до нігтьової пластини, інший край фіксуємо, проводячи через пучку пальця на протилежній стороні з натягом, щоб забрати навантаження нігтьового валика на нігтьову пластину. Також можливе встановлення коригуючих систем. Важливим, важливим моментом є профілактика гіпергідрозу та травматизації. При необхідності потрібно звернутися до спеціаліста, щоб вирішити подальшу тактику лікування, а саме хірургічний метод. Краєва резекція з видаленням матриксу або пластика бокових валиків. Звертаю вашу увагу, що виривання нігтя як метод лікування вростання наразі не проводиться, він вважається застарілим та надтравматичним. При незначному запаленні можна використовувати гарячі ванночки з сіллю, содою та йодом один раз на добу до двох тижнів. Також висушити спиртову серветку, нарізати тонкими смужками по два-три міліметри товщиною і робити тампонаду один раз на день до трьох тижнів. І використовувати силіконовий міжпальцевий коректор між першими та другими пальцями. При вираженому запаленні ванночки з сіллю, содою, йодом два рази на день до двох тижнів і використання спиртових серветок в поєднанні вранці з порошком з антибіотиком і ввечері з гормональною маззю або комбінованою маззю до двох тижнів. Як уникнути вростання нігтьової пластини? Потрібно правильно обрізати нігтьову пластину, прямо не зрізаючи кути та залишаючи один-два міліметри вільного краю. Необхідно носити зручне взуття та шкарпетки за розміром та слідкувати за гігієною стоп. Дякую за вашу увагу!